Доброго дня! От зараз знаходжуся в лісі і хочу показати чарівну природу лісу. Ви знаєте, ну, можливо, можна намалювати, можливо, можна сфотографувати, але така природа створена тільки Господом Богом для того, щоб люди милувалися, а люди завжди не так вдячні природі, можуть поламати, але тут якось бережливо ставляться до дикої природи і, як би сказати, вона віддячує їм. В лісі багато грибів, ягід, різних чагарників, а особливо ялинок. Зараз уже зима, звичайно, ліс не прикрашений снігом, але все одно дуже багато краси. Я от хочу зайти в одне місце і показати надзвичайно красиві дерева, які милують око і, ну, передати не можна їх красу. В них такі гілочки, як наче павліна хвостики. Ну, я не знаю, з якою би природою, чи птахами, чи чим можна порівняти. От придивимося до цієї деревинки. І так спостерігаємо. Це навіть наче які-то дивовижні такі гілочки, які передають таку ніжність, красу, ніби які-то в танцях бальних такі плаття. От вони наскільки розкішні, наскільки дивні, чи то пір'я в павича. От, якщо поглянути, така ніжність, така краса. От маленькі, є такі високі дерева із такими хвостиками.
Мене дуже зачаровує ліс. Такі прогулянки. Дуже багато ялинок. Це туристичні доріжки, де туристи за своїми правилами, за своїми знаками переїжджають в інші країни, такі схили. І велосипедистам не дуже легко, тому що ліс має нерівну форму. А от один із них поїхав турист. Краса, Божа краса, творіння Бога.